Путін у Кремлі дав прес-конференцію. На ній він кашляв, називав війну двіжухою, погрожував орєшніком та намагався переконати, що все під контролем. Чи пролунали з Кремля наративи про закінчення так званого СВО та готовність до перемовин? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Президент Росії Володимир Путін провів велику прес-конференцію про підсумки року. Вже вдруге її об'єднують із прямою лінією, під час якої йому ставлять запитання громадяни. Однозначно, головною думкою, яку диктатор виголосив, була ця.
Возросли налоги. Так?
Загалом Путін вчергове показав себе генієм думки та використовував увесь свій словниковий запас.
Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас.
Деколи Путін все ж повертався до реальності і визнавав, що хід його думок зрозуміли лише йому.
Где-то кто-то меня послушает и скажет: ну что ты несешь?
Почему такое название?
Честно, не знаю.
Як не дивно, під час спілкування він навіть визнавав, що сам не з усім може впоратися, тому просив про допомогу.
Я бы просил, кто у нас здесь, кого можно попросить проассистировать? Может, вы подходите ко мне. Да? Ну, пожалуйста, вы подходите. Да. И кто-нибудь с этой стороны. Да. И вот это вот знамя разверните, пожалуйста, с обеих сторон.
Другой стороной только.
С другой стороной, да.
Морпехи Тихоокеанского флота.
Втім, після цього одягав рожеві окуляри і говорив про двіжуху.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно.
Ну а тепер детальніше про так звану двіжуху, яка насправді є кривавою війною проти України. Диктатор традиційно зробив гучну заяву про те, що ситуація на лінії зіткнення тотально зазнає змін. Вочевидь, у такий спосіб він натякав на отримання переваги.
Должен сказать, что ситуация меняется кардинально. Ну, вы это хорошо знаете, я это просто хочу подтвердить. Движение идет по всей линии фронта, каждый день. И, как я уже говорил, речь идет не о продвижении не на 100, там 200, 300 метров.
Разом із тим, на запитання, як оцінює хід спеціальної військової операції і чи стала перемога ближче, Путін зробив показову обмовку. Почав говорити про захоплення земель України, а потім сам себе виправив, мовляв, території повертаються.
Наши бойцы забирают, возвращают территорию квадратными километрами. Хочу подчеркнуть, каждый день.
Традиційний наратив про те, що все йде за планом, з вуст Путіна теж пролунав.
И мы движемся, как вы сказали, к решению наших первостепенных задач, которые мы обозначили в начале специальной военной операции.
Під час прямої лінії піднімалося і питання Курщини.
Непонятно, зачем, военного смысла нет никакого, не было никакого. Не заходить вооруженным силам Украины в Курскую область, не держаться сейчас там так, как они делают.
Путін заявив, що конкретної дати звільнення області він назвати не може і не хоче, але запевнив, що гроші на відбудову регіона вже виділені. Також під час прес-конференції Путін заговорив про переговори.
Политика и есть искусство компромисса. А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. Просто противная сторона, в прямом и переносном смысле этого слова, противная сторона отказалась от переговоров. А мы-то всегда к этому готовы.
Диктатор під час виступу апелював до домовленостей у Стамбулі, які були озвучені навесні 2022 року та не передбачали вступ України до НАТО. Київ же вважає членство в альянсі головною гарантією безпеки. Тепер же Кремль топить за необхідність провести вибори в Україні перед тим, як сідати за стіл перемовин. Як припускали аналітики Інституту вивчення війни, Путін вчергове почав говорити про нелегітимність влади в Україні, адже розглядає зміну режиму в Києві як необхідну передумову для переговорів.
Но сейчас, если Украина действительно хочет идти по пути мирного урегулирования, они, конечно, в состоянии этого сделать. Они в состоянии это сделать. Они могут организовать внутри Украины этот процесс как хотят. Просто подписывать мы можем только с теми, кто является легитимным. А легитимным являются Рада и председатель Рады.
Зауважимо, що раніше Путін оголосив ультиматум, що готовий до перемовин тільки якщо Україна виведе свої війська із Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. При цьому Путін запевнив, що з Трампом їм буде про що поговорити. Щоправда, зізнався, що багато років із новообраним президентом США не спілкувався.
Во-первых, я не знаю, когда мы с ним встретимся, да, потому что он об этом ничего не говорит. Я с ним вообще не разговаривал более 4 лет.
И я готов к этому, конечно, в любое время. <clears throat> И готов буду и ко встрече, если он захочет этого.
Втім, не обійшлося без погроз. У центрі уваги знаменита балістична ракета «Орєшнік». Путін запропонував Заходу провести дуель та на прикладі України продемонструвати, що може їхня нова зброя.
Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником. И посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы.
Також диктатор заявив, що нібито шансів перехопити «Орєшнік» просто немає.
<laughs> Ну, во-первых, туда ничего не долетит, даже если эти позиционные районы не защищены, а они, конечно, защищаются. Ничего не долетает. Нет таких систем, которые туда долетают. Первое. А второе, все-таки, чтобы долететь на такое расстояние, нужно время. А у нас через несколько секунд начинается разведение боевых блоков. И все, поезд ушел.
Зауважмо, що раніше російський диктатор Путін відкрито пригрозив обстрілювати Україну ракетами «Орєшнік», зокрема серед цілей ворога традиційно Київ.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве. Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
До слова, вперше у Росії розповіли про це озброєння після запуску 21 листопада по території України. Тоді удар пройшовся по Дніпру. Туди небезпечна зброя долетіла за 5 хвилин із полігону в Астраханській області. На щастя, ракета не несла ядерного заряду, тобто ядерне корисне навантаження МІРВ було замінено на неядерне.
21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута.
Втім, одразу після удару українська сторона заявила, що Росія била саме міжконтинентальною балістичною ракетою.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Вочевидь, позначення «Орєшнік» Кремль використовує для створення враження про нові ракетні можливості, щоб залякати Захід. Експерти припустили, що ракета може мати назву «Рубіж».
Не виключено, що оце позначення «Орешник» цілком могло фігурувати в робочій документації в рамках роботи над «Ізділієм», котре більш відоме, власне, як РС-26 «Рубеж». Така двоїстість для російського ВПК цілком в порядку речей. Можна навести й таку ілюстрацію. Крилата ракета Х-101 у рашистів також позначається як «Ізділія 504», хоча, звісно, в ходу використовується переважно саме індекс Х-101.
Уже пізніше українські розвідники заявили, що «Орєшнік» – це назва науково-дослідної роботи росіян, а сама система насправді називається «Кедр». Це носій ядерної зброї, але для удару по Дніпру росіяни застосували її у без'ядерному варіанті. Російський злочинець вже на такі дані не реагує, натомість виправдовує запуск смертоносної ракети необхідністю дати Україні достойну відповідь за нібито використання західних далекобійних ракет після офіційного дозволу президента США Джо Байдена.
Мы вынуждены были пойти на ее испытания в боевых условиях, именно вынуждены. Как я уже сказал, в ответ на удары западным оружием по территории Брянской и Курской областей ракетами «Атакамс» и «Шторм Шэдоу».
Як ви розцінюєте заяви Путіна? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 285 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.